Любов Павлівна, Любов Павлівна, в чому була завищена ціна?
Вимога статуту.
Було 2000, а воно стоїло 1000.
Моніторингова група була, ви моніторили, які ціни чи ні?
Що ви між собою не вияснили?
Назовіть, я вам розкажу.
Ну, був телефон, коли дзвонили.
Ви красиво все в бумагах бюрократично робите, а по-людськи з людьми поговорити ви того не робите.
Подождіть, Любов Павлівна.
Галас, невдоволення та суперечки. Ось так проходили збори мешканців будинку, які проживають на вулиці Відінська, 5В. Серед причин такого емоційного діалогу – пропозиція встановити на багатоповерхівці протипожежну сигналізацію, оскільки будинок внесений у список тих, які мають підвищену висотність, а отже, як зазначає голова ОСББ Любов Токова, потребує цього.
Вияснилося, що у нас то система пожежної сигналізації в свій час була побудована, але вона належно не обслуговувалась, тому вона зараз ніяких своїх функцій не виконує.
Сама сигналізація.
Блискавкозахиста у нас взагалі не було.
У нас немає на висоці, немає блискавкозахисника.
Так от, блискавкозахист.
Вам не страшно, люди дорогі?
Витрати на ремонтні роботи дорівнюють сумі в розмірі мільйона гривень.
Із тих 100 тисяч, які має заплатити ОСББ, воно складається з двох частин. Як ми вже сказали, блискавкозахист він буде встановлений на нашому під'їзді, і його дія буде розповсюджена на весь будинок. Тобто він коштує десь приблизно 100 тисяч, значить 10% це за рахунок загальних коштів ОСББ. 90 тисяч на ремонт, на капітальний ремонт пожежної сигналізації будуть платити мешканці виключно четвертого під'їзду.
Ця ініціатива сподобалась не всім, оскільки не розуміють, чому рішення щодо встановлення протипожежної сигналізації приймають усі мешканці будинку, а платять за це тільки невелика частина.
Почекайте, треба, дайте відповідь. Ви зараз ставите на голосування цю пожежну безпеку на весь загал. То тоді хай весь загал платить гроші. Чому весь загал повинен мене примусити платити ці кошти? Скажіть мені, будь ласка, чому загал?
Четвертий під'їзд має тільки голосувати.
Давайте тоді зробіть голосування безпосередньо в четвертому під'їзді. А ви таким чином хочете просунути цей варіант.
Втім, були й ті, хто підтримав таку ініціативу. Серед них пан Олег. Попри те, що чоловік не мешканець цього будинку, він є повіреною особою внука, який проживає тут. Зазначає, безпека в будинку необхідна.
Тут проживає мій внук, і сьогоднішнє питання мене дуже турбує, тому що це безпека мого внука, і я за те, щоб все-таки відновити цю пожежну сигналізацію і підняти безпеку проживання мого внука.
Однак протипожежна сигналізація не єдине, що викликало бурхливу і неоднозначну реакцію мешканців будинку. Деякі з них запевняють, голова ОСББ зловживає своїми повноваженнями і не виконує свою роботу як слід.
Голова не чує мешканців, робить все на свій лад, розсуд, не інформує мешканців. Ну, так можна сказати, сама себе проголошує. У нас є будинкова група, в якій голова ОСББ не є учасником. Це як виходить? Ви собі там сваріться, це де, а Вона взагалі не входить в діалог і так далі. Якщо вона щось людям на загал висвітлює, то вона висвітлює через своїх посередників, так сказати, членів правління.
Ось дивіться, воно сітка на оцій кошарі, як ми називаємо, кожен рік 15 тисяч, а зробити підмуровку нема за що. Ну, розумієте, людина узурпувала владу. Вона, порушуючи всі норми моралі, людяності, вона нас не чує. Ми просимо, розказуємо, пояснюємо. Нічого не дає.
Про незадовільне виконання обов'язків голови ОСББ говорить іще одна мешканка будинку.
Тут не було грабель навіть. Коли їй казали купити граблі, вона казала, нема грошей. Все. Ладно, купили ці два граблі, двоє грабель, ми пішли четверо, то ми нагребли чотири ящики сміття. Я йду з граблями, говорю, чого ви не вийшли допомогти? Воно мені не треба, це її слова.
Втім, сама ж голова зазначає, нічого з такого, про що говорять мешканці, не робила.
Якщо мова йде про якісь зловживання, і якщо в них є факти і документи, то я пропоную їм звернутися у правоохоронні органи. Не бачу, хто поставить крапку у такому, крім суда. Є у них документи, чи в них є догадки? Отам воно це все і виясняється. Вияснялось воно вже тисячу і більше раз у всьому світі, виясниться це все і у нашому ОСББ.
Ми ж сподіваємося, що ситуація зможе прояснитися, а відтак конфлікт між мешканцями будинку та головою ОСББ все ж закінчиться. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.